Всем привет! Ви на каналі Марко Маркіша, і це, як завжди, наш любимий Майнкрафт. Ну, для мене вже не любимий, бо мені якось уже трохи надоїв. Це може остання серія буде. А, я забув виключити інтернет. Ідеально. Так що для вас одна секунда. Ох, як я давно сюди не заходив уже. Десь тут. Блін, почекайте. М, Та. Ай, блин. Что ты не убивайся, а? Ем, короче. Ай, давайте, короче, для вас тут зроблю спортуслуги. Спортуслуги. Прикиньте, як я придумав, які для вас треба вже так зробити. І все, буде нормально для вас вже. Ем, короче, м- я тут одну мала- малесеньку построєчку зробив, малесеньку. Малесеньку построєчку. М- Малесеньку, чуть-чуть малесеньку. Ну, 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 малесенька. Угу. Малесенька. Оця байда, оця байда. Ну, вона малесенька. Ну, вона ж малесенька. Це, короче, ферма опыта. А ви мені скажете, на що тут вінця? Короче, м, ця, я, я сюди ще, е, я туди ще маю е, пус- м, спускатися, бо в мене тут чомусь мобів нема. В сундуках у мене що захочеш. Угу. Короче, давайте я вам підкручу. Е, мамам, ну нема чогось. Не знаю що. Короче, сьогодні ми маємо йти. Добре, що я там не пішов реально. Кріпер гик. Кріпер. Там ще один є пацан. А, зачарованим уже, та? Короче, давайте з іншої сторони, короче, обійдемо. Почекайте, а ні, все нормально. У вас тут, почекайте. А ні, сонце ще не, сад... не, с- не сідає. Йокарний бабайк ти. Так боюся криперів всіх. І ще тим більше около свого дому. Боюсь.
Там ще один вроді би мав бути. Це вже не кріпер, так? Так, це не кріпер. Мені зач- зачарований, чи зачарована броня, реально. Пацани, ми... А що зачарована броня? Так. Захист від вибуху, нормально. Незламність. Ну, такое, такое, реально. Ну, таке собі. Коротше, ем, сьогодні м, ми маємо цей, доробити щось до фе- у фермі. І, коротше, вже більше не будемо знімати Майнкрафт, бо мені надоїло. Буде у нас, ну, остання серія буде у нас на пам'яті. Хто не знає, сьогодні я буду знімати дві серії Майнкрафт. Ой, не Майнкрафт, а цих. М, Коротше, давайте все це все тут сюди покладемо. Кочегари, ми плотники. дев'ятнадцять алмазів. Поводок ще треба. Угу. А ви мені скажете, на що я взяла алмази? Зробити броню нормально. Чекайте, шапка. Та ви реально що ли? А як зняти? Та ж у мене тут нема прокляття. Чи є? Та воно... Що за фігня? Почекай, а іншу броню я можу зняти? Може вбити себе, а? Я щось нічого не. Коротше, все, я вже зробив собі комплект. Тільки нагрудник треба. Ага, нагрудник, а не нагрузник. Нагрузник, оце я придумав. Опа. Тут вообще нічого не спавнить. Коротше, давайте плитку візьмемо і тут. Та не тут вже поставимо. Коротше, добре, пофіг. Пофіг, надоело мені. Маємо йти шукати с- е, свиняків. Свиняків. Угу. Именно свиняків. Блін, опыт там. Кстати, я сам навіть не знаю. М, Та ми у цьому Майнкрафті ще мали, коротше, оце як воно. Мали піти ще е, в ад.
Я те зробив портал, тільки не хочу туди йти. Бо я вже раз т- там уже у- упав в лаву. І більше мені не треба. Угу. І більше мені не треба. Е, За ось все, просто з безкінечним. О, привіт. Хі-хі. А ті що тут? Що тут робиш? Іди геть. Ой, в сундуках ми маємо взяти цей і десь ще там має бути. Та одне є. Бам-бум-бім. Все, все. Водакл, заспокойся. Кстати. А, та я тут вже все зробив. Де? Де пацани? Ніфіга собі. На. А ну почекайте. А де його броня? Блін, не випала броня. Ну я давай ще. Короче, я так думаю, десь е, почекати дві години, тут буде дофіга зомбі. Давай, чекай на ще одного зомбі або на скелета, або на кріпера. На кріпер, е, кріперів не люблю і не хочу навіть їх бачити. Так. Де? Нема. Короче, вже спавняться моби вже. Так що не треба, надоїло мені вже чекати. Так що йдемо спати. Кочегаримо плотники. Угу. Пацани, тут уже одну прив'язав, так що погнали. Не, ну гриб вообще великий. Грибок. Ку, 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 ку. Пам, погнали. Абіба-пупи. Ну, а як їх ще прикольно назвати? Абіба-пупа. Давайте, а то зарізу. Ну, я і так вас м- е, х- хочу зарізати. Ну, вам повезло, бо останні мої тварини, які я маю поква... Я маю вам як тут.
А, погнали. Заріжу зараз. Ой, пацани, плавання це не ваше. Ні-ні-ні, це не ваше. Так, кріпер там. Дякую. А ви мені скажете, куди я йду? Я сам навіть не знаю. Погнали, погнали, погнали. Погнали. Идем. Даш? Не. Де ти? Пацани, а то заріжу. Пацан, а то заріжу. Реально, а то заріжу. Де твій ще один поводок? Ну, зараза, з поля малю, уже загубила. Короче, давай я тобі ще так тут поламаю, ну ти, конечно. Я ж вас не люблю, бляха. Та блін. Давай ламайся. Давайте, погнали. Щоб ви нікуди не вийшов. Та, спорт услуги. Що я привик казати спорт услуги. А як мені то самому вийти? Отак. Бам. Hello, пока. Так, зараз ми додому маємо йти, ми маємо зараз стекло скра... взяти, стекло. Стекло ми маємо взяти. Бам. Бам-бім. Барі-бім. Так, стекло. Стекло нам. Так, ми маємо ще. У мене багнувся Майнкрафт, ура. Та стекло, то стекло у мене тут. Їх треба ще його перше скрафтити. Ну, нормально. Бам, шістнадцять. шістнадцять якраз нам підходить. Сюди, сюди. А що ми маємо ще? Ми маємо калітку ще скрафтити. Так що дерево, дерево. Пацани, дерево. Хрюкаво, не чавкай. Хрюкаво, не хрюкай. Логіка екстрасенсів. Пацани, я вже йду. Пацани, давайте, я вже погнали. О, ура!
Все, зробив собі балкончик немалесенький. Угу. Блін, почекайте, у мене щось там недобре. У мене тут е, останні дні щось у мене. Все нормально у мене тут. Я теж так умію, прикинь. Навіть не, не похоже, ну ё-моё. Все нормально. А ті що тут, а треба ті поламати. Не, нема. Поламать надо. Мам. Бум. Блин, не там. Вот тут. Сюда. Сюда. Все. Ваш домик построен. Все, э, спорт услуги, все тут захочеш, що тут є. Скільки цю штуку треба поламати. Блін. Ну і давайте ми візьмемо м- морковочку і їх погодуємо. Та ж не їсти, ну дурне. Куда пливеш? В открытое море. Бам. Бам. Куда воно подівалося? Ну, хто його знає? Конечно. А ви знаєте, ви мали підписуватися на канал, я так і не підписалася, так? Ну, капець. Пацани, підписуємося, бо ми добиваємо шістсот усіх, шістсот шістдесят шість підписників. Пацани, їсти, їсти. Все, давайте. О, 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 ура! Ти що хочеш? Давай їсти. Бам-бам-бам-бам-бам-бам. Ти, не, ти ще не поїла, ти ще не виросла. Ти виросла тепер. Тепер ти можеш. Не знаю що. Тепер ти можеш оце, як воно. Тепер ти можеш жити наповну. А вона мені ще дякую не сказала. Ну, це капець. Я, ну прикольно я придумал, прикольно, прикольно, очень сильно прикольно. І тут у мене ще можна така штучка, бам, тут можна дихати. Ну, йома, я такий класно придумал. Ну, це капець. Та ялинка си- стоїть, зомбі там і кріпер дофіга. Ой, йома, там кріпери дофіга.
<laughs> Ура! Так, скільки що тут у нас? Ага, нічого, так само нічого, кочегарами плотники. Опа, одинадцять стріл. А стріли нам треба. Ще одна стріла. Вообще імбу. Вообще імба. Ну, короче, давайте на сьогодні це все. А, ні, на сьогодні це не все, бо два ролика я сьогодні знімаю, хто не знав. Тож давайте всім. І бобіки так само прощаються. Прощаються з вами. Ну, давайте, бобіки. Последня серія Майнкрафт. Ех. Давай, Софич, Нерфик. Е, кто? Це Барсик? Бобік. Барсик. Будик. Ну, пока. Последняя серия Майнкрафта. Всем пока.